Всім привіт! На зв'язку з вами молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. В Україні презентували англомовний журнал The Ukrainian Review, що висвітлює події в Україні та в світі. Про це повідомили в Міністерстві культури та інформаційної політики. The Ukrainian Review – аналітичне англомовне друковане і цифрове видання. Це проєкт медіа-волонтерів, які залучають до співпраці міжнародних і українських експертів, політиків, бізнесменів задля максимального об'єктивного висвітлення подій в Україні та в світі. Медіа працює у двох напрямках – це протидія дезінформації та аналіз подій, що пов'язаних з Україною чи найважливіших подій у світі. Його мета – проінформувати іноземних читачів про ситуацію в Україні, висвітити всі воєнні злочини Росії та допомогти Україні виграти інформаційну війну. Ключові теми статей – міжнародна політика, військово-політична ситуація в нашій країні, огляд проти пропагандистських наративів і спростування дезінформації. Також ми активно співпрацюємо з іноземними спікерами та дозволяємо їм писати наші рубрики чи брати участь у написаних суспільно важливих матеріалів. На нашому ресурсі представили думки різних провідних політиків, волонтерів, військовослужбовців, громадських діячів та експертів у різних сферах, зазначають на сайті видавництва. У центрі літературних агентів і скаутів ЛітАГ на Франкфуртському книжковому ярмарку зарезервували всі чотириста п'ятдесят столів. Про це повідомили на сайті ярмарку. Центр літературних агентів і скаутів приймає триста двадцять агентів із двадцять, із тридцяти однієї країни. Книжкові ринки з найбільшою присутністю на ЛітАГ – це Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Швець-, Швеція та Італія, яка буде почесною гостею у дві тисячі двадцять четвертому році. Центр прав видавців також майже повністю заповнений. Його заснували у тис-, у дві тисячі двадцять третьому році для іноземних правозахисників, спеціалістів з ліцензування та інших професіоналів, чия робота пов'язана з глобалізацією літератури через мовне та територіальне ліцензування. На сцені The Arts Stage також пропонуватимуть навчальні мережеві заходи для фахівців із прав і ліцензування. шістнадцятого жовтня буде присвячено ліцензування, а саме вісімнадцятого жовтня о одинадцятій нуль нуль відбудеться круглий стіл щодо стандартів роялті, організований у співпраці з групою вивчення книжкової індустрії.
Феміністичне видавництво Creative Women Publishing вперше перевидає жіночий альманах «Перший вінок» тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Про це повідомили на його сайті. Жіночий альманах «Перший вінок» мав важку і тривалу видавничу історію. Це видання назавжди увійшло в історію українського фемінізму як безпрецедентний і гідний подиву приклад інтелектуального, духовного, національного єднання. Саме таку об'єднавчу ідею видання імені нашої національної єдності було проголошено в передмові Наталії Кобринської до цього альманаху. Це було надзвичайною подією в умовах бездержавності України, тоді розділеної поміж двома імперіями. Під однією обкладинкою альманаху зійшлися сімнадцять письменниць, одинадцять із Галичини і шість із Наддніпрянщини, котрі загалом подали в ньому сорок дев'ять творів різного жанру. Поезія, проза, наукові розвідки, йдеться в анотації репринтового видання. Раритетне видання доповнює збірку есеїв «Ті, що творили перший вінок», про життя, письмо і історичний контекст кожної із сімнадцяти авторок альманаху. Наталія Кобринська, Леся Українка, Олена Пчілка, Уляна Кравченко, Людмила Старицька, Ольга Франко, Дніпрова Чайка, Ганна Барвінок, Софія Окуневська, Клементина Попович, Ольга Левицька, Катерина Довбичук, Анна Павлик, Сидора Навроцька, Михайлина Рошкевич і Олеся Бажанська та Олена Грицай. Медіасервіс Megogo оприлюднив рейтинг популярного аудіоконтенту серед користувачів платформи. Про це повідомили представники Megogo. Головною подією першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року став ексклюзивний реліз першої легендарної аудіоверсії роману «Дюна» українською мовою, для виробництва якого Megogo підписав прямий контракт на п'ять років з правонаступниками письменника Френка Герберта. Обкладинкою аудіокнижки став постер із другої частини фільму, права на використання якого отримала у студії Legendary and Warner Bros. And А ця фантастична історія стала лауреатом премії Ньювела в категорії «Найкращий роман». За нею в рейтингу йде бестселер The New York Times «Сім чоловіків Евелін Гюго», А серед трійки лідерів також є «Район Д», це збірка українського письменника і військового Артема Чеха, екранізація котрої стала стрічка «Я і Фелікс» Ірини Цілик. Тільки дві книжки змогли втриматися в рейтингу ще з дві тисячі двадцять третього року – це «Район Д» та «Тигролови» Багряного. Серед популярних аудіокнижок також «Казки під ялинку», «Гіперіон», «За перекопом є земля», «Місто», «Нацисти-мільярдери» та «Служниця». На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!